Врятували мешканців з палаючої будівлі. В Івано-Франківську вогнеборці ліквідували пожежу, що виникла в одній із квартир п'ятиповерхового будинку на вулиці Довженка.
До місця події негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. О 12:08 рятувальникам вдалося оперативно пожежу локалізувати і о 12:13 повністю ліквідувати.
Під час гасіння пожежі рятувальники винесли на свіже повітря жінку з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Медичні працівники надали їй необхідну допомогу.
Також за допомогою автодрабини надзвичайники врятували чотирьох осіб, з яких двоє діти, а також було врятовано собаку. Окрім цього, рятувальники евакуювали з будинку 9 осіб, в тому числі двоє дітей. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці, а рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».